Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з навколишнім. Воно називається «Сільське господарство» і присвячено воно Дню сільськохозяйственного робітника. Ви здогадувались, звідки у вас береться їжа на столі? Так, діти, звичайно, ви думаєте, що це з магазину або з базару. А як вона, як вона потрапляє до магазину або базару? Сьогодні я вас і познайомлю з сільським господарством нашої України. Наша країна дуже багата. У нас дуже багато отраслей сільського господарства. Вона забезпечує себе м'ясними продуктами, молочними продуктами і овочами, фруктами і продуктами поліводства. А сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про такі галузі сільського господарства, як птаховодство, тваринництво та хліборобство. А зараз, діти, ми поговоримо з вами про тваринництво, про корів, які нам дають і м'ясо, і молоко. А як ви знаєте, з молока роблять і сметану, і сир, і творог, і кефір, і йогурт, який ви дуже полюбляєте, і, звичайно, морозиво. А зараз в Україні діти стали розводити кіз, які теж дають і м'ясо, і молоко. В Україні розвинуто свиноводство. М'ясо і сало, яке отримують із свиней, дуже корисний харчовий продукт. І сало являється символом, народним символом України. Українське сало полюбляють їсти усі народи світу. В Україні розвинуто птаховодство. На пташиних фермах розводять курей, гусей, качок, і, які дають нам м'ясо, яйця, пух та пір'я. Наша країна багата на плодючі землі, які називаються чернозем, на яких вирощують дуже багато різних зернових культур. Це і кукурудза, це і соняшник, це і пшениця, і жито, ячмень, і овес. Головне, діти, в нашій країні вирощують дуже багато пшениці та жита, з яких потім печуть хлібобулочні вироби. А для того, щоб виріс багатий урожай пшениці та жита, треба прикласти багато зусиль. Треба використовувати багато техніки, і працює на цій техніці багато людей. Спочатку треба зорати землю.
Потім треба внести добрива. Після того, як внесли добрива, треба посіяти зерно. Але цього, діти, недостатньо. Коли зійдуть сходи, треба обов'язково їх поливати, рихлити землю, прибирати бур'яни і боротися зі шкідниками. Щоб виростити гарний урожай, людям допомагає техніка. Це і комбайни, і трактори, і різні види машин. Діти, сьогодні ми з вами поговорили про різні галузі сільського господарства. І у мене до вас є завдання. Будь ласка, або зліпіть, або намалюйте, або зробіть аплікацію того, що ви сьогодні бачили. Це може бути і тварини, і птахи, і будь-яка техніка. До побачення!